Привіт, друзі! Сьогоднішнє відео про садові доріжки, з чого їх робити, як їх робити і як не наробити помилок. Зараз я вам все розповім. Спочатку трошки теорії, а потім вже до практичного застосування. Головне в садових доріжках, щоб було менше швів, тому що всі шви між плитками рано чи пізно будуть заростати бур'яном. І чим менше буде швів, чим якісніше ці шви будуть заповнені розчином цементно-піщаним, тим, звичайно, менше буде бур'янів. Дивіться, я ось відійду, і слава Богу, бур'яну майже нема. Так, звичайно, він десь проростає, але його дуже-дуже мало. Боротися з бур'янами, особливо після дощів, дуже важко, бур'яну дуже багато. Зараз я покажу, як виглядають доріжки, де ще немає плитки, і ви все самі зрозумієте. Ось так виглядають мої доріжки. Це між високими грядками. Це мій кіт Мурчик. Мурчик, привіт. Цю доріжку ми будемо вкладати сьогодні. Я вже частково її підготував. Зараз все розкажу і покажу. Доріжка. А ось доріжка кінчилась. І починається отаке. Тут я заливав плитку, така є форма, садова доріжка називається. Бачите? Бетон є, але чим більше швів, тим більше бур'яну. Така історія отаких садових доріжок, це все єрунда. Бур'ян росте в кожній щілинці. Так виглядає доріжка з плитки, чистенько. Вночі був дощ, і на цій плитці росте бур'янець. Але його дуже-дуже мало. Швів мало, шви треба забивати дуже гарно. І тоді час, який ми раніше використовували на бур'ян, ми будемо витрачати на набагато приємніші справи. Дивіться, отут є доріжка, а отут нема доріжки. Отут я вже сапав тричі, ну але це не допомагає. Плитка буває різна, способи вкладання різні. В цьому відео я розкажу, як вкладати плитку ось такого формату. Там, де ми тільки ходимо, ця плитка витримає навантаження 100% і прослужить вам, якщо вона якісна, прослужить вам багато-багато років. Вкладати її треба тільки на рідкий розчин цементно-піщаний. Якщо ви тільки придбали садову ділянку, я би не рекомендував робити доріжки перші 2-3 роки, тому що я перепланував, якої ширини повинні бути доріжки. Це дуже важливо. У мене 60 і 90 сантиметрів. Тому спочатку обов'язково спланували, де у вас що буде рости, де ви будете ходити. Врахуйте кути нахилу. Від всіх будівель плитка повинна відходити вниз, щоб вода, не дай Боже, не йшла до будівель. І спланувати, куди вона буде в кінці кінців сходити. Друге питання – підготувати поверхню під плитку. Зніміть 20 сантиметрів шару плодородного ґрунту. Цю частину, що ми викопали, засипаю різаком піском. <clears throat> Дуже гарно його треба пролити, щоб пісок сів, щоб потім плитка не сіла. Краще робити підготовку восени, за зиму пісок сяде, усядеться, утрамбується, і вже з весни починаючи, можна вкладати плитку. Ну а якщо у вас нема такої можливості, то викопуємо траншею, просипаємо піском, гарно трамбуємо і обов'язково проливаємо, дуже сильно проливаємо. Пісок використовуємо тільки різак, без глини. Важливо зробити, щоб доріжка була вище вашого городу, щоб земелька на неї не наверталася. Слава Богу, дощ прийшов і все чистенько. Тепер щодо інструменту, який нам знадобиться. Звичайно, що бетонозмішувач спростить нам і прискорить наші дії, але можна зробити, змішувати це і в кориті. Лопата, відра, рівень, болгарка з кругом по каменю, гумовий молоток, щітка, рулетка, кельма будівельна, олівець, ну і такий ще кутничок у мене є. Ну і, звісно, перчатки. Руки треба берегти. Цемент я використовую марку 500. Товщина шару, на який ми будемо вкладати, повинна бути не менше сантиметрів 5. Але якщо на 5 сантиметрів ми покладемо на рідкий розчин плитку, то вона буде плавати як на хвилях. Є такий простий хитрий спосіб. Беремо наш розчин, але сухий, називають його гарцовка. Я змішую 1 до 4, одне відро цементу і 4 відра піску. Поверх нашого вже утрамбованого піску просипаю приблизно 3 сантиметри сухого розчину. Трішки його притрамбовую, трішки зволожую, і в нас вже получився шар ось такий цементно-піщаного розчину. І вже на цей розчин, тільки на 2 сантиметри завтовшки, на вже рідкий розчин будемо кладати плитку. Це зекономить нам набагато часу, тому що сухий раствор приготувати набагато легше. І важить він набагато ж менше, води у нас нема. Економимо і час, і зусилля. Підготували відро цементу, пісок є. Сюди я вже вкинув 3 лопатки. Пісок я не відміряю відрами, а приблизно знаю, що 3 лопати – це відро. Тобто потрібно сюди вкинути 12 лопат, отримати 4 відра. Засипаємо рівномірно 3 лопатки піску, додаю 1/4 частинку цементу. Потім знову 3 лопатки піску і знову 1/4 цементу. Вологий розчин робимо так само. Спочатку з'єднуємо пісок і цемент, а потім вже додаємо води до тої консистенції, яка вам потрібна. Це все залежить від вологості піску. Поїхали. Наш сухий піщано-цементний розчин вже готовий. За допомогою кельми насипаємо обережно наш розчин. Під бетонозмішувач краще щось підіслати, якщо ви робите на землі, щоб потім не збирати там ні цемент, ні пісок. Ось така суміш вийшла, майже однорідна. Для зручності в мене натягнуті мотузки. Вон мотузка. І тут мотузка міцна, натягнута. Ця мотузка у мене для рівня, а ця для рівня і для того, щоб я бачив, де край моєї дорожки, щоб я не вилазив за той край. Ось бачите, тут я вже насипав учора. Товщина плитки і десь 2 см на розчин залишав. Тобто між мотузочкою і поверхнею приблизно 5 см.
І ось так у нас відділений край. Я вдягнув наколінники, що і вам рекомендую. Беремо нашу суміш, ось так її розподіляємо, щоб не міряти рулеткою кожного разу, скільки ж там у нас сантиметрів залишилося. У мене ота кельма, оце у мене 5 сантиметрів. І за допомогою цієї кельми я дивлюся, підставляю її під мотузочку і розумію, скільки мені треба чи додати, чи прибрати. Взяли ось так, розрівняли. Все. Сухим розчином робити дуже-дуже просто. Завжди можна щось досипати, відсипати, порівняти і розрівняти. Зараз я все допідготую і перейдемо до іншого етапу. Щоб проміжки між плитками не розходилися, обов'язково треба встановлювати бордюр. Бачите, у мене з одної сторони тримає стінка високої грядки, з другої сторони бордюр і так далі. Але бордюр коштує грошей, монтувати його також дуже складно. Це займає дуже багато часу і коштів. На цій доріжці бордюрів нема ні зліва, ні справа. Зверніть увагу, що плитка не розійшлась. Це я робив в минулому році. Шовчик тоненький, як і був. Є дуже простий спосіб, як уникнути розсування плитки. Я використовую ось таку сітку, це називається сітка кладки. Зараз ми її вкладаємо поверх першого нашого шару сухої суміші і вже на цю сітку будемо монтувати плитку. Беремо отак сітку і просто притискаємо її до землі, до суміші. Все. Таким чином ми заармуємо нашу суміш, і плитка, звичайно, не розійдеться. Сітку між собою з'єднуємо з самою же сіточкою за допомогою плоскогубців або руками. Ось так виглядає наша підготовлена поверхня. Сітка з'єднана між собою. Зараз вже будемо вкладати плитку. Дивіться, мотузочку я залишив лише одну посередині. Зробіть олівцем мітку, щоб якщо десь там щось зіб'ється, ви завжди могли поправити, щоб все стояло у вас по міточці. Тепер нам необхідно з сухої суміші зробити рідкий розчин. Вмикаємо бетонозмішувач, виставляємо потрібний кут нахилу і додаємо води поступово. Додаємо воду обережно, зараз все буде льопати і летіти в мордяку. Розчин потрібен приблизно консистенції дуже густої сметанки. Перед тим, як насипати її в відро, рекомендую відерце ополоснути водичкою. Так до сухих стінок відра не буде приставати розчин. І обережненько тепер вже насипаємо рідкий розчин у відро. Бачите, яка суміш? Така густенька-густенька сметанка. Починаємо вкладати плитку, звичайно, з дальнього кінця, щоб поступово наближатися до нашого бетонозмішувача, а не навпаки. Йдемо на місце вкладки. Спочатку без розчину дивимося, Згідно нашої мотузочки, щоб все було рівненько. Якщо ви стикуєте, можливо, треба підрізати плиточку. Стартувати треба обов'язково максимально з мінімальними щілинами. Розподіляю наш розчин одразу приблизно в той рівень, який нам потрібен. Зазвичай в мене виходить приблизно відро на 4 плиточки. Але все це, звісно, залежить від товщини шару, на який будемо викладати нашу плитку. І тепер спробуємо плитку. Беремо молоток гумовий. Дивимося, щоб тут нічого не випірало. Приблизно так. І друга плиточка наша. І таким чином вистукуємо лишній розчин. Але гарантія того, що там не буде ніяких пухирців і пустоти, дасть нам надію, що плитка простоїть дуже багато років. І тепер за допомогою рівня дивимося так, щоб у нас було нічого не випірало. І, звичайно, так. Те, що я і казав, бачите, який уклон. Якщо б потрібен був рівень, то цей край плитки треба було б підняти. Але я роблю завжди кут нахилу, щоб водичка з доріжки стікала на город. Одразу прибираємо ось цей розчин, який тут повилазив. І тут я заповнюю оці проміжки розчином. І тут, звичайно, так само все лишнє ми прибираємо з краю, так ніби підмазуючи спочатку, а потім прибираємо, зрізаємо лишнє. Цей вже підсохший розчин розподіляємо сюди далі. Його буде дуже важко вистукти, бо нижній наш шар дуже швидко потягнув вологу. Через декілька годин вже можна буде ходити по плитці. Заповнюємо всі-всі проміжки. Все це треба робити одразу. То, що на плитці, бачите, тут розчин, нічого страшного. Зараз я покладу ще дві плитки і потім покажу, як я змиваю цей розчин, який залишився на плитці. Беремо, у мене така ось, бачите, мітла. Трішечки зволожуємо оцей розчин. І ось таким чином, ніби туди також забиваємо порожнинки рідесеньким нашим розчином. Якщо потрібно, знову додаємо водички і заповнюємо всі-всі проміжки.
Ось так, все просто. З'явилися порожнечі, також ще раз можна пройти. Це можна зробити і пізніше, звичайно. Трішечки це все підсохне, і потім сухою щіткою все це зійде і буде красиво. Бачите, яка у нас вийшла краса. Дивіться, наскільки у мене вищий рівень, тому що сюди земельки я потім, звичайно, досиплю. Але ось вже на такому, дивіться, це рідкий, а там ще знизу сухий шар розчину. Ця плитка 100% витримає і сніг, навантаження, і нічого ніде не розійдеться. І ось дивіться, я вже, то, що я казав, я тільки поклав, я вже можу по ній ходити. Звичайно, що так не треба робити, розчину треба схватитись. На другий день вже можна спокійно ходити. Але все, вона вже не сідає, тому що суха частина розчину забрала вологу і моментально все вона схватується. Ось так виглядає вже майже закінчена доріжка. Вчора я закінчив. <clears throat> Але бачите, іноді так буває, водичкою проливаєш, і якщо тут шовчики гарно заповнені, то ось тут трапляються щілинки, які треба, і ось котики ще трапляються, які мішають мені вам все показати. Мурчик, тікай. Тому у ці щілиночки обов'язково нам треба замазати, тому що поки ще тут нема землі, поки ще бур'яни там не пустили корінчики, обов'язково це треба затерти. Так, тут у мене майже все красиво. Зараз я покажу вам, як це виглядає збоку. Дивіться, ще раз наголошую, шар розчину повинен бути не менше 5-6 см. Тоді доріжка буде дуже довго вам слугувати. Я думаю, ну, якщо якісна плитка, то років 20. Обов'язково затираємо всі-всі-всі торці. Ось дивіться, дивіться, тут ще я тільки вчора закінчував, ще я не затер. Ось як вони виглядають тут. Бачите, ну там я, звичайно, затру обов'язково. І вже, скажімо, сюди я також трошки продвинувся. Ну і можемо відчути різницю.
Як виглядає тут доріжка. Ну і як виглядає тут доріжка. Тому от така історія. Що ж, друзі, багато людей, я знаю, зі мною будуть не згодні і напишуть у коментарях, навіщо бетонувати город, але кожен обирає своє. Знаєте, пишуть люди, що наші батьки ніколи такого не робили. Ну, колись давно, як стверджують вчені, ми ганялися за мамонтами, тому нічого не стоїть на місці, життя рухається вперед. Я вважаю, що кожен повинен обирати своє, як йому краще, ні на кого не дивитися. Як тільки я починав, з мене всі сміялися, а тепер багато хто з моїх знайомих так само роблять такі дорожки, щоб не сапувати і витрачати час на відпочинок або приділяти більше уваги своїм овочам. Обирайте самі. На сам кінець хочу сказати вам дякую за те, що подивилися моє відео. Якщо воно було корисне і вам сподобалось, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. Я з задоволенням на них відповідаю на всі. Підписуйтесь на мій канал. Всім нам бажаю гарних врожаїв, довгого життя. Слава Україні! Слава ЗСУ! До побачення!